Ну що, ми вже виїжджаємо. Чемоданчик, да? Сумочки. <laughs> Ну нічого, відпочили і їдемо. Да? Анютка. Клас. Ой, дивись, які квіточки гарні. Все, уїжджаємо. Да?
Да.
<laughs>
О, горки клас, зараз будемо спускати. <laughs> Це не на горку підемо.
Давай обережно.
Ну, там може підемо.
На вулиці дощик накрапав. Зараз, сподіваємося, дощу не буде. <laughs> У Ані капюшон є, якщо що. Да, Аня? Тато, а ми можемо в парку погуляти, не хочеш?
Можна.
Чи туди хочеш піти?
Туди.
Ось зараз проходимо. Тут ми заходили і їли. Кафе, бар у Кароліни. Дуже смачно тут. Дуже смачний бограч. Взагалі клас. І порції гарні. Да й ціна. Тому приходьте, клас. Отак. Залишили валізи в камері схову і йдемо далі гуляти. Походи тут в гори, екскурсії, турагенція. А ось і Макдональдс! <laughs> Аня! А ну давай я сфоткаю тебе. Зараз переходимо. І ось і Макдональдс одразу біля вокзалу. Да? Такі гортензії гарні ростуть. Клас. Гарні квіточки. В садку Наталі теж такі гарненькі ростуть. Опа. А, дякую.
Тренд Grimace Shake.
Пішли подивимось.
І зараз у всіх Макдональдсів є Grimace Shake.
А де? Ой, а ну давай глянемо. Дивись, що тут є. Клас.
Угу.
Де? Давай, ану. Ану.
Завтра.
В закладі.
Напій.
Меню собі бери.
Ось нове Grimace Shake.
І що це значить?
Це такий
Треба прочитати, що тут.
Не, нам не нужна табличка, я без таблички.
Happy Meal.
картопля фрі всередині.
Ні, доця, Happy Meal.
Завтра.
Назад, давай. Happy Meal. Папа, ану, де?
А, ой. Happy Meal.
Happy Meal, давай. Тобі що в Happy Meal ти хочеш? Чізбургер.
Или нагетси.
Чи отдельно треба взяти?
Happy Meal.
Все. Happy Meal, чізбургер, колу, да? І іграшку виграли.
Да.
Далі. Додати до замовлення.
Додати до замовлення.
Все. Тепер ми з татом вибираємо. Давай, тато.
Так.
Як ми любимо.
Що ти?
Все, давайте.
Додати до замовлення.
Ні, дякую. Все, завершити замовлення і оплатити.
А, подожди. А можна оплатити на касу?
Таке меню. Да, я зараз гляну. Меню. Доця. Клас? О, шостий номерочок у нас. Там готують смачненьке. Макдональдс. Подивимось, пішли, які там іграшки, Аня. Аня собі 14-ту іграшку заказала. Ось таку. Тут є 11 іграшка, такий апарат, замовлення робить. І ось таке. <laughs> Ну, Ані захотілося таке. Да, доця?
Да.
Поднос такий. <laughs> А є ще така, бачиш, книжка.
Угу.
Клас. Тобі подобається?
Да.
Клас, пішли. Що ми куди?
На вулиці чи.
Стільки місць. Давай. Ну, пішли. Глянемо. Пішли, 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 пішли. Що, тут сядемо? Давайте. Клас таке. Кругле, да?
Бо нема, не можу.
Клас! Сідай, доць, де хочеш, сідай. Папа, сідай тут, мама тут.
Тут?
Да?
Мама?
Да. Так у тебе, бачиш, як класно зробили? У кожного своє. Это. Клас?
Ну, бачиш, як багато було.
Зараз сходимо, помиємо руки до туалету. Швиденько. Принесли замовлення. А я вас бачила. А вам принесли замовлення. Так бери. Тільки тобі лід не можна. А трубочки треба взяти, да? Зараз.
Ну да, пускай сейчас давай я.
Зараз мама принесе. Чекай.
Опа. А ну.
А ну що там?
О, а ну.
А ну, відкривай.
Ось так от.
Клас. Ой.
Да. Ось такий.
Клас! Будеш грати, да?
Ага. А раніше.
Супер! А що там ще?
Я в зоомаркеті бачила там заморожене продукти.
А, така книжечка, да?
Да.
Клас! Які ще є, да?
Да.
Клас! І там у Ані картопелька, чізбургер, да?
А мені то, що було на виставці, попалося.
Да. Клас. Ну все, смачного. Смачно, да? Ані лід не можна, то мама пішла і нам поміняли коло на коло без льоду, а цю залишили нам в подарунок. <laughs> Да? Спеціально для тата. Він нічого не хотів, але, бачите, ну, не можна тата залишати без коли. <laughs> Да?
Угу. Ми ще з'їли по чізбургеру.
І їмо картопельку.
Угу.
Клас. А ми дуже полюбляємо соус барбекю в Макдональдсі.
Угу.
Да.
Ідемо мить руки і пішли. Давай.
Йдем. Пішли, тут бачиш, таке дзеркало. Це квітковий магазин гарний, гарні квіти. Да? Дивись, які квітки гарненькі.
Угу.
Отам теж. Дивись, які гортензії, да?
Да, яскраві.
Клас.
Вона іменно почепила, вона.
О, смотри.
Не пам'ятаю, як називається, ну якось скеля слон називається. Оця. Уже туди не будемо йти. Це скеля слон в Яремче.
А ну,
Потім ставлю вам картинку самої скелі.
подожди, да.
Можна пройти.
Да, то. Школа мистецтв. Тут навчаються музичному мистецтву. І далі гуляємо. Тут Ватсонс. Але нам не треба. <laughs> Да? Аня довольна. Тримає свій Happy Meal. Да, доценька? О, ми зараз тут побачимо. Бачите?
О, гля.
Да.
Скеля. Ми можемо тут теж вниз пройти. Клас. Теж тут оренда приміщень. Дуже багато будується. Теж дуже гарно тут. Повітря таке чисте. Ой, клас.
Да.
Ой, тут прям у місті прям гніздо лелеки там. Клас. Так?
Ну, це понятно.
Це скала слон. Бачите, вона схожа на слона. Якщо побачите. Клас.
І там
Слон, ви бачите слона? Блін, дуже гарно, взагалі клас.
інше є.
Клас, дуже гарно.
Що строять, бачиш?
Багато магазинів, багато всяких маркетів. Можна зайти, поїсти, щось купити собі. А де? Нам треба в магазин зараз.
Якийсь автобус.
Хочемо якісь батончики купити, солодкі. А ось маркет є, бачиш?
А тут строять отель чи дом.
Будують, да?
Будують.
Клас. Дуже гарно.
Телескоп. Карта.
Тут навіть є карта, ось там от, яка
План, да? І що там буде?
що там буде.
Да, який комплекс, клас.
Басейни.
Дивися, як близько тут вона.
Ага. І ще будуть на самому
Клас, а ну. Дуже подобається це місто. Дуже гарно. І багато будується, да, комплексів різних. Буде такий релакс-центр.
А.
Дивись, яка картинка гарна.
Угу.
На терасі, дивись. Клас.
О, тоже красиво сюда.
а тут квіти, басейн.
Клас. Дуже гарно. Да? А ну стій, доць. Стій, я тебе сфоткаю тут. Оце готель з такими фресками. Дуже гарно. Йду. А тут лелека.
Ой, смотри. Птица. Я?
Анюта з татом сидить, чекає. Скоро підемо в камеру схову, брати речі і їхати вже додому. Краса. Ку-ку. Ти готова додому їхати? Ні. Все. Нумерація поїзда з хвоста.
О, там поезд, да.
Нумерація вагонів з хвоста поїзда.
Там червоний світлофор.
А, наш третій нас так. А за один места.
Да.
Вот.
Анютка. Да. Їде поїзд наш.
Поїли, можна і пограти в Уно. <laughs> Да, доця? Доця в нас каже, давай швидко будемо грати в Уно. Ну, давай. Ходіть. Ми вийшли у Львові. У нас є 20 хвилин. Супер. <laughs> Тато, Аня, ми на вокзалі у Львові. <laughs> Колія, дивись, яка. Друга? Давайте. Сергій, пішли, мабуть, на вокзал у Львові. Ну, привіт, Львів, да? Клас. Як гарно у Львові. Аня!
Чекай. Тут такий фонтан на вокзалі. Гарний. Давай, Саня тут. Аня, хоч проїздом, але побували і подихали львівським повітрям. Да?
Супер.
Клас. А ну, подивимось. Клас.
Угу. Ну, пофоткал.
Щоб вона не трясла.
Ну що ти? Довольна?
Да.
Ось такий. Треба приїхати обов'язково сюди, да? Аня? Аня, Аня. Це орган. Оце. Бачиш? Гарний. Отак, отак, хоп. Автомат такий для кави. Такі для схову валіз. І йдемо. Тут є туалет теж. У нас є
А що це? Це не наш поїзд?
все. Ось наша колія. І ми їдемо. Помахай. Щас. <laughs> Да. Треба обов'язково нам сюди приїхати, просто погуляти, да? Зайти кудись в кав'ярню львівську, випити шоколаду, да?
Реберець.
Реберця поїсти, да?
Да.
Ну давайте швиденько. Їдемо далі. Да?
Бля, який.
Да, там костюм гарний дуже.
Що? Приїхали додому.
Да.
Вже дома.
Ще трошки на маршрут
У Дніпро. У Дніпро. Ще трішки і до.
дому.
Да. <laughs> Там вон речі везуть, постільну білизну, бачиш?
Ніхто не зустрічає.
Кожен вагон так постільну білизну, хоп, і загрузили. Все. Ось і вже йдемо. Вихід до міста. Да? І додому. Тут у нас теж є такий кофе-автомат. Да? Що ми скажемо нашим підписникам?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик і всім зустрічі.
І до зустрічі!
Пока-пока.